Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. Сьогодні поговоримо про один із самих доступних по ціні із нових стартерів на нашому ринку. Це стартер фірми Slovak, він же ж slstart 2,7 кВт під каталожним номером 11010002. Всі ви прекрасно знаєте цю фірму, вже всі, скільки років вона на ринку в Україні, всі знають, що вона йде в зелених упаковочках. Стартер приходить ось такий от пакет запакований. Зараз однією рукою не зовсім зручно. В комплекті стартер, паспорт та коробка. Паспорт йде на двох мовах, англійська та російська. В паспорті вказані його характеристики: 12 вольт, 2,7 кВт, максимальний ток при повному навантаженні 1004 А і крутящий момент 35 Нм. Також тут на другій сторінці є його гарантійний талон, який ми при продажі, перевіряючи стартер, заповнюємо його, вказуючи його номер, дату продажі. Стартер виглядає, всі знаєте, як він виглядає. Особливо про нього нема що розповідати. Те, що він самий дешевий по ціні, це не значить, що він самий поганий. У людей служить він роками на МТЗ навіть без ніяких нарікань. Єдине зауваження, коли ставите на ЮМЗа через плиту перехідну, то да, він може і не покрутити там. Туди бажано все-таки більше ставити. Маємо вагу, ложимо. 5200 він важить. Це так для довідки, щоб мали інформацію, скільки він важить. На сьогоднішній день, наголошую, на сьогоднішній день він коштує 2950, але ціни міняються в залежності від курсу. Тому для уточнення ціни телефонуйте за номером, що бачите на екрані, або під відео буде посилання на цей стартер у нас на нашому сайті. Кого зацікавило, телефонуйте, проконсультую, підкажу, при необхідності пораджу більш потужний стартер в залежності від ваших умов експлуатації. Прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. У нас буде виходити дуже багато відео, і не тільки на стартери на МТЗ і МЗ-Т40, а і на стартери на іншу техніку, імпортні комбайни, джондіри, класи і інші. У нас розширюється асортимент на ці стартери, тому будемо по можливості додавати відео і відео на канал, і товар на сайт. Просто їх дуже багато, не все встигаємо відразу додати. Але кого цікавить стартер на комбайн або імпортний трактор чи вантажний автомобіль, можете телефонувати, проконсультую, підкажу і дам адекватні ціни на них. Дякую за увагу.